Прямо сейчас на прямой связи издание Верховной Рады, кандидат на должность вице-спикера, представитель «Свободы» Руслан Кошулинский. Добрый вечер, пан Руслан, как вы нас слышите?
Доброго вечора. Дуже гарний зв'язок і дуже добре вас чути.
Сегодня, в том числе и ваши силовые действия, не позволили проголосовать кандидатуры Азарова и Рыбака. Вот все, на сегодня конец, Верховная Рада разошлась. Завтра ваши действия будут такими же?
Отож, враховуючи те, що провладна більшість собі дозволяє постійне порушення чинного регламенту, я хочу зауважити, що це була порушена як норма п'ятдесят восьмої статті щодо формування фракцій, зокрема, це є формування фракції, так званої фракції комуністів, це порушена стаття номер дев'ятнадцять щодо продовження дії роботи сесії. Вона говорить про те, що навіть тільки на денному пленарному, ранковому пленарному засіданні можна продовжувати роботу сесії. На вечірньому можна лише на п'ятнадцять хвилин після вісімнадцятої години. Ми говоримо, повторюсь, що е, голосували чомусь картки Табалова, Табалових. Тобто суть справи. Сьогодні партія регіонів намагалася тим самим старим методом, який вони діяли в шостому скликанні, спробувати протиснути свої питання, які б вони хотіли. Вони вже заготовили квіти, вони заготовили вже декілька вінків для того, для обраних і прем'єр-міністра, і голови Верховної Ради. Вони вже були готові. Бліцкріг їм не вдався. Тобто ми, їм, ми хочемо їх примусити, щоб вони діяли у відповідності з чинним законодавством. Є норма демократії, право більшості, будьте добрі, маєте цих людей, але прошу, згідно чинного законодавства, відповідності до духу і норми закону.
Пане Руслане, доброго вечора. І в мене до вас запитання.
Доброго вечора.
Ми в цій студії зараз говоримо про феномен двох е, перших тушок, як назвали вже е, депутатів, чи ще не депутатів Табалових, батька і сина. Сьогодні ми бачили, що ви фізично, ваша фракція, не допускала їх е, у зал Верховної Ради. Чи ви збираєтесь і надалі не пускати Табалових аж до кінця сьомого скликання?
Отож, у нас вже виникає, бачите, ім'я, яке буде і надалі таке називне – Табалові. І надіємося, що нових Табалових вже не буде. Але якщо ми сьогодні говорили про те, що в парламентах європейських, світових, цивілізованих парламентах такого поняття тушки немає, то це йде від політичної традиції. Традиція з латини передача. От яка, яку сьогодні ми робимо передачу наступним е, парламентам. То, що ми готуємо або відроджуємо механізм будь-якого е, обструкції людям, які зрадили. На будь-якому рівні, на побутовому, моральному, юридичному тощо. Якщо ми побудуємо такі взаємини, що буде некомфортно зраджувати, що це буде дорівнювати політичній смерті, тоді це буде якісна робота цієї Верховної Ради. Тому у будь-який спосіб, у моральний тиск, у е, роботу на, там, де вони мешкають, з їхніми родинами, з їхніми знайомими, з їхніми друзями, ми рекомендуємо нашим партнерам розпочати Цільову а, акцію для того, щоб е, цим людям було дуже незручно жити.
То есть поняли, завтра у вас также с вашей стороны силовой сценарий. Член «Свободы» Ильенко вот что сказал. У нас бы тушки Табалова уже давно были в реанимации. «Свобода» сегодня пилила забор Верховной Рады. Вы сломали двери подъезда. Вот так круто начали работать. Но вот как бы вы ни применяли силу, а чужие карточки уже в первый день голосуют. Регламент нарушается. Все равно, получается, силой ничего не решить?
Я думаю, що ви побачили сьогодні, що бліцкріг не вдався. Тобто, якщо це партія регіонів хотіли вже і зразу, то цього не відбулося. І вони зрозуміли, що такими методами не можна цього зробити. Тобто, навіть якщо у нас тридцять сім з чотирьохсот п'ятдесяти, ми вміємо робити ці кроки. І вони дієві кроки. Вони вже можуть зразу збурювати і допомагати. Я бачив, як діяли наші партнери, враховуючи навіть позицію «Свободи». Це правильно. Вони відчули потугу, відчули підтримку. І відчули ту енергетику, яку має «Свобода», яка не буде миритися, навіть якщо нас є мало. Називати нас можна як завгодно, котигорошками, там, тощо. Але ми змінювати своєї практики, дотримання духу і букви закону не будемо.
Пане Руслане, ще одне коротеньке запитання. Саме від вашої фракції ми почули сьогодні сценарій, що комуністи, які зайшли в Верховну Раду, домовилися з партією регіонів, такий собі бартер. Вони дадуть голосів на кандидатуру Азарова прем'єра, а регіонали дозволять їм створити фракцію всупереч нормам закону про регламент. Чи ви можете це підтвердити, чи це просто припущення?
Ну, звісно річ, ніхто документів не бачив, але ви побачили, який механізм взаємин відбувається в сесійній залі. Якщо у партії регіонів є лише двісті десять депутатів, а було анонсовано, що вже більше як половина, тобто їм не вистачає голосів, відповідно, вони звідкись мають це отримати. І одне з механізмом торгівлі з комуністами це є, власне, можливість для отримання для комуністів фракції і похідні з нею це участь у розподілі керівних посад в комітетах тощо, і допомога за рахунок голосів комуністів отримання посади прем'єр-міністра.
Почули. Пане Руслане, дуже дякуємо за включення із Верховної Ради. Будемо е, очікувати на розвиток подій завтра, оскільки, як нам пояснили сьогодні, сьогоднішня сесія, сесія, як сказав пан Єфремов, переноситься на завтра.